Привіт, малята! Сьогодні з вами поговоримо про осінні квіти. Як ви знаєте, у нас осіння пора року, останній місяць осені, листопад. Ось погляньте, який у мене чарівний букет. Це осінні квіточки чорнобривці. Вони ростуть до самого холоду, не бояться ні зливи, ні вітру. Сьогодні я хочу з вами разом зі мною запропонувати намалювати чорнобривці. Ось погляньте, який я зробила зразок. Як виглядають наші квітоньки на малюнку. Для цього нам потрібно сьогодні з вами аркуш білого кольору, фарби зелений, червоний та жовтий, пензлик, серветки та волога серветка. Починаємо з вами працювати. Беремо серветку і ретельно змащуємо червоний колір. І ось так робимо з вами квіточку. І ще одну ми з вами зробимо червону квіточку. І також ми так ось робимо квіточку. Беремо ще одну серветку і вмачуємо жовтий колір. І робимо з вами отаку гарну квітоньку. Беремо пензлик, мачуємо зелений колір і робимо з вами такі от палички. Як ви у чорнобривців незвичайні листочки. Отак от робимо такими рухами. Погляньте, які у нас чудові получилися квітоньки. Я хочу вам запропонувати зробити зі своїми батьками такі ж квітки чорнобривці і надіслати нам, щоб ми поглянули і зробили виставку з вашими чорнобривцями. До побачення, малята!